Всім привіт, друзі! Хочу вам показати зараз маленьке відео, як я зафарбував пошкодження на чаші басейну гумовою фарбою. Ось такі місця в мене є. Це найбільше тут пошкодження. От, і на початку сезону, бачучи їх, я вирішив, що потрібно щось робити, тому що ультрафіолет, ну, дуже пошкоджує верхню частину басейну, і тому швиденько зафарбував. Профарбував я тільки верхній тут шар і трохи зайшов на борт, там, тому що не впевнений був, що в мене вистачить фарби, плюс не впевнений був, що я зможу таку купити. І, як бачите, досить непогано це вийшло. Тут я наніс декілька шарів, ну, можна сказати, я навіть так кісточкою трохи заливав сюди, от, щоб заповнити там дірки всередині. От, і через декілька місяців ось користування басейном ми бачимо, що нічого тут не вилущилось, не потріскалось, нікуди не ділось, тобто все на місці, фарба тримає. Тобто можна сказати, що вона свою функцію виконує. В принципі, весь борт більш-менш захищений від ультрафіолету. І вона досить стійка і до води, по-перше, і до м, якихось механічних пошкоджень. Тобто там десь я кидав пилосос через цей борт, ще щось, тобто ну, не так вже вона легко і м, шкрябається. Такі справи. Тому рекомендую. Фарба — це Farbex, огляд на яку в мене є на каналі. Обов'язково подивіться, досить класна фарба, свої гроші відпрацьовує на сто відсотків. Ну, от, ну, якщо басейн доживе до наступного року, я тоді прокрашу весь цей борт повністю вже, ну, ось по всій цій частині сіренькій. І зараз я покажу там в одному місці, як я зробив. От, і також дороблю в наступному році. Такі справи. Відео про те, як я доглядав басейн в цьому році, знято мною, але не змонтовано. Тому що якось душа не дуже лежить зараз до Ютуба. Монетизація там зовсім копійчана, і не хочеться, чесно кажучи, цим займатися, плюс є інші справи. Але я думаю, що в осінній період я помонтую його все-таки, викладу на канал, можливо, комусь на наступний сезон буде щось там корисне. Тому що я й доглядав за басейном в цьому році не по звичайній схемі без хлоргенератору, використовував хлор в гранулах, можливо, там щось комусь буде дійсно цікаве. Такі новини. Зараз я покажу те місце, де я пофарбував повністю борт, щоб ви могли подивитися, як це виглядає. Ну а так, до нових зустрічей.
Ось так сіренька йде. Іде, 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 і там он закінчується, бачите? Тобто то старий колір, який, ну, оригінальний цієї чаші. Ну, так виглядає пофарбовано. Ось трошки є така от плямка, чимось подерта. Ну, а в принципі, підновлювати там, ну, кожного року, мабуть, думаю, що і не доведеться. Ну, знову ж таки, ми не бачили, як він ще перезимує. Якось так.